Слухайте, я в шоці, мені б хтось таке розповів, і я б чесно ніколи не повірила. Ви в мене давно вже питаєте за сонечок, я перестала про них знімати, тому що мені стало це нецікаво. Але те, що сталося тільки що, я просто зобов'язана з вами цим поділитися. Сьогодні я була на балконі і знайшла тут ще одне сонечко. Воно було ось тут в воді, вже на дні. Я навіть цього не знімала, тому що була впевнена, що воно не виживе. І я його звідти витягнула і думаю, покладу його на батарею, а раптом воно виживе. Ну, чисто, знаєте, просто по приколу. Я навіть не знаю, чому я вирішила це зробити, мабуть, тому що мені всіх шкода. У нього вже лапки взагалі були нерухомі, воно собі валялося, все мокре, все в воді, знаєте, вже таке важке було. Видно, що все, сонечко. І знаєте що? Ходімо, покажу його. Я його поклала ось сюди на дзеркало, тому що тут в мене решітки на батареї, воно б кудись там провалилося. Дивлюся, сонечка немає якийсь час. А потім, як помітила, що воно повзе саме. Дивіться, воно було зовсім не живе вже. Яким чином воно ожило? Яким? Я цього не розумію. Що це за магія? Воно цілком нормально виглядає, таке жвавеньке, здорове, нормальний колір, воно вже майже почернівше було. Я пішла на кухню, взяла ось таке яблучко, зараз покладу його в тераріум і підселю сонечко до моїх старих сонечок. Так, так, вони в мене живі, здорові і ще живуть ось в тераріумі. Я їх поки що не випускала на вулицю, тому що ще холодно. Вчора взагалі був сніг. До речі, Вероніка знаходиться ось тут, а її чоловік втік. Він був надто маленьким для цього тераріуму і просто кудись поповз, і я його вже не знайшла. Але не будемо про сумне. Яблучко є, Вероніка є. Ану, йди до мене. Зараз будеш їсти. Такий товстенький, гарненький, я думаю, це хлопчик. Я впевнена, що сонечко дуже давно не їло. Не знаю, скільки воно там плавало, тому зараз воно буде щасливе. І так, знову треба вже прибиратися в них. Ну що, Вероніка, сподіваюся, ви подружитесь з новим мешканцем. Хотіла йому тільки що води налити, а потім згадала, що він плавав незрозуміло скільки, і води він ще довго не захоче.